Розділ десятий. Коли Ренсом попоїв і випив ще трохи міцного малакандрійського напою, Грос вирішив, що час уже перебратися до човна, і зробив це у вельми своєрідний спосіб. Цілком незвичний для людини і притаманний радше тваринам. Гнучке тіло дозволило йому перегнутися через борт так, що руками він вперся у дно, тоді як ноги залишалися на березі, а потому відштовхнувся від землі у повітрі на висоті футів п'яти, лиш промайнули крижі та хвіст, і опинився у човні. Зробив це Грос надзвичайно спритно і легко. Будь-якій земній тварині відповідної комплекції таке ніколи не вдалося б. Втім, малакандрієць тут же виліз назад на берег і показав рукою на човна. Ренсом зрозумів, що йому пропонують взяти приклад із господаря. У нього вертілося на кінчику язика одне питання, та він, звісно, не міг, та й не зважився б його поставити. Чи саме Гроса? Згодом він дізнався, що саме так утворюється множина від слова «грос». Панують на Малакандрі. А сорни хоч зовні й більше скидаються на людей, є у них лишень напіврозумною худобою. Ренсом щиро сподівався, що так воно і є. Але ж може бути і навпаки, гроса – це домашні тварини в сорнів. У такому разі останні мають володіти просто надрозумовими здібностями. У вихованій на традиційних для земної культури образах, уяві надлюдський розум неодмінно поєднувався зі страхітливим виглядом і безжальною волею. Сівши у човен до Гроса, він цілком можливо наприкінці шляху потрапить в лапи до сорнів. З іншого боку, це, либонь, єдина нагода забратися якомога далі від лісу, де сновигають ті почвари. Тим часом Грос став виявляти нетерпіння, бо, вочевидь, ніяк не міг дотямити, чому землянин поводиться так, наче не розуміє, чого від нього хочуть. Ще кілька красномовних, вже нетерплячих жестів, і Ренсом нарешті зважився. Так чи інак, не варто було й думати про те, щоб розлучитися з Гросом. Тваринна подоба останнього і далі неабияк його вражала, та прагнення вивчити тутешню мову, А поза тим ще й прихований десь у глибині душі несміливий, одначе дуже наполегливий потяг до незнаного розуму та усвідомлення того, що попереду просто неймовірна пригода, все це вже пов'язало їх узами, про міцність яких Ренсом ще навіть не здогадувався. Він ступив у човен. Сидіти у човні не було на чому, ніс та борти піднімалися над водою дуже високо. А осадка здалася Ренсомові надзвичайно малою. Справді, більша частина днища взагалі не торкалася води. І йому відразу пригадалися сучасні швидкісні катери. До берега човен був припнутий чимось, що на перший погляд скидалося на мотузку. Проте Грос її не розв'язав, а просто розняв надвоє. Десь так ми могли б розділити навпіл м'яку іриску або ковбаску з пластиліну. Опісля він всівся просто долі на кормі й узяв до рук весло. Таке велетенське, що Ренсом не уявляв собі, як ним можна веслувати, аж доки не згадав, на якій легкій планеті знаходиться. Завдяки своєму високому зросту Грос заввиграшки перекинув весло через борт, опустив у воду і швидко відвів човен від берега. Перші кілька хвилин вони пливли протокою завширшки не більше ста ярдів, береги якої поросли фіалковими деревами, далі обігнули мис, і перед Ренсомом відкрився широченний водний простір. Велике озеро, мало не море. Грос спрямував човна геть від берега, уважно позираючи по боках і постійно змінюючи курс. Блакитний обшир навколо ставав щораз ширшим і ширшим, а відблиски сонця від поверхні сліпили очі. Над водою стояла парка задуха, і землянин зняв спочатку шапку, а тоді й куртку, чим страшенно здивував Гроса. Ренсом обережно звівся на ноги і обвів поглядом малакандрійський краєвид, який тепер широко розкривався перед ним на всібіч. Попереду й позаду виблискувало у сонячному промінні озеро, ніби всміхаючись до блідо-блакитного неба. То тут, то там виднілися острови. Він звернув увагу на те, що сонце стояло просто над головою. Вочевидь, вони перебували у малакандрійських тропіках. Обабіч по краях озера тягнувся справдешній лабіринт островів і проток. Суходіл там майже всюди заріс височенними фіалково-рожевими рослинами, що звіддалік нагадувала якесь дивоглядне пташине оперення.
За цією заболоченою місциною, чи радше низкою архіпелагів, по обидва боки зубцюватою стіною здіймалися блідозелені гори. Ренсомові все ще важко було називати їх горами, надто вже тонкими, витягнутими вгору, гострими й хисткими вони виглядали. По правому борту до них було не більше милі, і від води їх відокремлювала тільки вузька смужка лісу. Натомість ліворуч вони знаходилися значно далі, миль за сім, та через це аж ніяк не втрачали своєї величавості. Гори тягнулися пообіч озера, скільки сягало око, як уперед, так і назад. Властиво вони пливли затопленим дном величного каньйона, миль десять завширшки і хто зна скільки завдовжки. За гірськими пісками, а подекуди й вище за них, багато де виднілися величезні хвилясті нагромадження червонястого кольору, які Ренсом учора прийняв було за хмари. Скидалося на те, що інших долин за горами немає. Гірські пасма радше виконували роль увінчаних зубчастими вежами бастіонів на підступах до безмежного плоскогір'я, яке де-не-де піднімалося вище за їхні вершини. Власне, цим плоскогір'ям і замикався Малакандрійський обрій і праворуч, і ліворуч. Тільки спереду й позаду планету ніби розсікала широка ущелина, яка тепер уявлялася Ренсомові тріщиною у поверхні плоскогір'я. Він спробував запитати у Гроса, що являє собою хмароподібне червоне громаддя. Однак перекласти це запитання мовою знаків виявилося надто складним завданням. Жваво жестикулюючи, надзвичайно гнучкі передні кінцівки мешканця Малакандри метлялися при цьому у повітрі, наче два батоги. Грос став відповідати. Він, вочевидь, вирішив, що землянина цікавить ціла височина загалом. Називалася вона Гарандра. Залита водою низина ущелина або ж каньйон мала назву Гандраміт. Ренсом про себе відзначив: Гандра – земля, Гарандра – висока земля, Гандраміт – низька земля, долина.
Словом, височина і низовина. Тільки згодом він дізнався, як багато значила для мешканців Малакандри ця притаманна їхній планеті географічна відмінність. На цей час вони, напевно, сягнули місця, куди так правував Грос, бо він раптом витягнув весло з води й увесь напружився.
Старанно.
Тієї ж миті човен затремтів і стрілою полетів уперед. Грос, либонь, скористався якоюсь течією. Через кілька секунд вони вже мчали озером із швидкістю не менше п'ятнадцяти миль за годину, різко підстрибуючи на химерних, одержимих ідеєю перпендикуляра малакандрійських хвилях. Такого Ренсом не зазнавав на землі навіть за найбільшої хитавиці. У пам'яті зринули не надто приємні спогади про службу у війську, коли йому доводилося їхати верхи на коні, який йшов риссю. Лівою рукою він вчепився за планшир, а правою, знає, витирав піт із чола. Мозадуха, що здіймалася над водою, ставала просто нестерпною. Можливо, тутешня їжа, а тим більше напої, й не надто годяться для людського шлунка. Дяка небу, він ніколи не страждає морською хворобою. Ну, майже ніколи, ну, принаймні. Ренсом квапливо перехилився через борт і в обличчя йому вдарив жар, що йшов від блакитної води. У глибині під човном, здавалося, звиваються довгі сріблясті вугрі. Приступи нудоти повторювалися раз за разом. Він ясно пригадав собі, як соромно було, коли йому якось стало погано просто під час дитячого пікніка. Давно-давно на тій планеті, де він з'явився на світ. Тепер його охопило таке ж почуття сорому, як і тоді. Зовсім не у такому жалюгідному вигляді мав би перший представник людства постати перед розумною істотою з далекого космосу. Цікаво, а Грос розуміє, що це з ним діється, їх узагалі коли-небудь нудить? Тремтячи всім тілом і постогнуючи, він перевалився назад у човен. Грос пильно дивився на нього, проте прочитати щось на його вусатій морді було годі. Минуло немало днів, доки Ренсом навчився розбиратися в міміці малакандрійців. Тим часом течія ставала дедалі швидшою. Описавши довжелезну криву, вони майже впритул підійшли до протилежного берега.
Повернули назад, тоді знову перетнули озеро, просуваючись вперед якимись чудернацькими спіралями та вісімками, а навколо миготіли зубчасті гори і фіалковий ліс. Від усього цього Ренсому мало не забивало памороки. У його свідомості звивистий шлях їхнього човна міцно переплівся з нудотними вигинами сріблястих вугрів. Він швидко втрачав інтерес до Малакандри. Складалося враження, що відмінність між землею та іншими планетами абсолютно несуттєва у порівнянні з разючою несхожістю між сушею і водою. А раптом гроси взагалі живуть на воді. Розпачливо промайнуло у нього в голові. Якщо виявиться, що вони мають провести ніч у цьому хиткому човнику. На щастя, Рансомові довелося отак мучитися не надто довго. Настала благословенна мить, коли хитавиця припинилася, а швидкість упала, і він побачив, що Грос квапливо табанить веслом. Береги в цьому місці сходилися ближче, утворюючи вузьку протоку, де вода люто шипіла і вирувала, вочевидь, там було не дуже глибоко. Грос вистрибнув за борт, заливши човен цілим водоспадом теплої води. Ренсом, все ще тремтячи, обережно подався за ним. Вода сягала йому до колін. На його превелике здивування Грос без жодного видимого зусилля підняв човна з води, поклав собі на голову і, притримуючи одною рукою, пішов до берега, випроставшись, наче грецька каріатида. Вони пройшли кількасот кроків, якщо тільки ті широкі дуги, що їх завдяки надзвичайно рухливим суглобам описував своїми короткими ніжками Грос, можна назвати кроками. І невдовзі перед Рансомом розкрився новий краєвид. Попереду, долаючи перекат, бурхливо нуртувала вода, а далі на відтінку, завдовжки десь із півмилі, виднілася ціла низка порогів і водоспадів. Рівень ґрунту тут різко знижувався. За крутосхилом дно каньйона, чи то пак гандраміта, знову вирівнювалося, проте вже значно нижче від того місця, де вони зараз перебували. Стіни каньйона залишались такими ж високими, та все ж довколишню місцевість можна було розгледіти досить непогано. І праворуч, і ліворуч, за гірськими пасмами розляглися широкі простори плоскогір'я.
Де-не-де там виднілися все ті ж хмароподібні рожеві громаддя, та переважно до самого обрію тягнулася бліда, пласка і гола рівнина. Вершини гір тут просто облямовували справжню височину, оточуючи її десь так, як нижні зуби оточують язик. Рансома вразив різкий контраст між Гарандою і Гандрамітом. Ущелина простягнулася перед ним, наче намисто із коштовних каменів, які вигравали фіалковими, сапфірово-блакитними, жовтими та рожувато-білими переливами. Вкритий лісом суходіл і всюдисуща вода, що то зникала з очей, то з'являлася знову, укладалися у надзвичайно багатий та різнобарвний візерунок. Малакандра нагадувала землю значно менше, ніж йому здалося спочатку. Гандраміт не був звичайною долиною, дно якої піднімається і опускається разом із горами. Він взагалі не мав до гір жодного відношення, а являв собою радше велетенську тріщину чи ущелину, яка розтинала пласке узвища Гарандри і мала в різних місцях різну глибину. Тільки тепер Ренсон запідозрив, що саме Гарандра й була справжньою поверхнею планети. Такого висновку, ясна річ, дійшов би будь-який земний астроном. Гандраміт же, здавалося, не мав кінця. Скільки діставав зір, він біг барвистою стрічкою, прямо звужуючись у перспективі, аж доки не сягав виднокраю, де врізався літерою «Ві» в лінію горизонта. Якщо дивитися вперед, то ущелина була добрих сто миль завдовжки. Крім того, Ренсом прикинув, що від учора залишив позаду ще миль тридцять-сорок. Доки вони спускалися повз пороги та водоспади туди, де можна було знову опустити човна на воду, Ренсом продовжував вивчати місцеву мову і з'ясував, як буде по-малакандрійськи човен, поріг, вода, сонце і нести. Останнє викликало в нього особливе зацікавлення, адже було першим дієсловом, яке він засвоїв. Поза тим Грос довго намагався втовкмачити йому певне співвідношення, що базувалося на протиставленні таких пар слів «Гроса – Гандраміт» і «Сероні – Гарандра». Ренсом вирішив, що, очевидно, Гроса, себто гроси, живуть унизу, а гандраміти – в Гандраміті, а Сероні – вгорі, на Гарандрі. Але хто такі Сероні?
Замислився він, ледве чи відкриті простори Гарандри надаються для життя. Можливо, подумалось йому, у гросів є якась міфологія. У нього не було сумнівів, що місцеве населення перебуває на дуже низькому щаблі розвитку. І сироні то їхні боги чи демони. Вони знову сіли в човна і попливли. Приступи нудоти й далі мучили Рансома, хоч тепер повторювалися щораз рідше і рідше. Лишень через кілька годин йому спало на думку, що сироні цілком можливо є множиною від сорн. По праву руку від них котилося донизу небосхилом сонце. Воно опускалося до обрію швидше, ніж на землі, принаймні у знайомих Рансомові широтах, і його захід не осяював тутешнє безхмарне небо пишними барвами. Була ще якась невловна, ледь помітна для ока відмінність, та заки він встиг окреслити її, бодай подумки, сонячний диск уже пірнув за чорні на золотому тлі верхівки шпилястих гір і Гандраміт поринув у темряву. Ліворуч на сході плоскогір'я Гарандри, що відсвічувало блідорожевим, далека й оповита дивним спокоєм рівнина, схожа на якийсь інший, ближчий до царства духа світ. Незабаром вони знову пристали до берега і попростували кудись у глиб фіалкового лісу. Після пережитої хитавиці у Рансома ще трохи паморочилася голова. Тому часом суходіл погойдувався у нього перед очима і наче тікав з-під ніг. Він дуже втомився і у дедалі густіших сутінках ішов уперед, ніби в якомусь напівсні. Ось попереду між деревами заблищало світло. Там горіло вогнище, кидаючи вгору відблиски на велетенське листя, між яким виднілися мерехтливі зорі. Рансомові здалося, що його враз зусібіч обступили десятки гросів. Тепер, коли їх юрмилося навколо так багато, вони скидалися на тварин набагато більше, ніж його самотній провідник. Землянин трохи злякався, але значно сильнішим за страх виявилося почуття того, що він тут абсолютно цілковито чужий. Йому потрібні були люди, будь-які люди, навіть Вестон із Дивайном. Ренсом так знесилів, що вже взагалі не реагував на ці круглі голови та вкриті шерстю морди, на яких годі щось прочитати. Аж тут, поміж дорослими, до нього пробралися жваві дитинчата, малята, щенята, називайте їх як хочете. І йому відразу полегшало на серці, такі вони були милі та гарненькі.
Він поклав руку на чорну голівку і всміхнувся. Дитинча тієї ж миті перелякано сахнулося вбік. Згодом Ренсом майже нічого не міг згадати про той вечір. Він щось їв та пив, довкола все снували чорні постаті, у світлі багаття зблискували дивні очі. Врешті-решт, він опинився у якомусь темному місці, вочевидь під дахом, і заснув.